Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психолог, психотерапевт, і хочу поставити вас перед фактом, як доросла людина, що я закриваю коментарі до своїх відео. Можливо, з часом я зміню свою точку зору, але зараз мені хочеться так. Чому? Перше, я вважаю це неефективним, неефективним витрачанням мого часу, тому що я заходжу в YouTube студію, дивлюся статистику, там щось змінюю і постійно натрапляю на коментарі типу, ось ви бачите, нічого цікавого. Людина продивилася відео про лінь, втому неврастенію і нічого собі не винесла. Мені прикро, Шпількіна Оксана, що ви нічого собі не винесли. Або, наприклад, про відео про синдром предків. Зрозуміло, значить, позбутися батьків, коріння і жити в своє задоволення. Така пасивна агресія. Або, зараз я вам покажу, ще мені цікаво. Е, та, купа в коментарях іде якихось там, а мені скасувати цей препарат? Я вам що, лікар? <laughs> Я не скасовую, не призначаю жодні препарати. А ем ді ем ей виписують лікарі? Я думала, що це наркотик. Які лікарі? Де ти це почула? Я взагалі нічого не розумію. Далі, наприклад, ем, зараз, зараз. Ви чудовий спеціаліст, лекція цікавуща і корисна, дякую. Я знаю. Бачите, я не можу знайти для себе жодного коментаря, який би мені був на користь. Я знаю, що я класний спеціаліст, я знаю, що тема цікава, бо я вирішила про неї зняти. Та? Тобто мені такі коментарі не підіймають самооцінку, і так само критика мені не, не збавляє самооцінку. <laughs> У мене є самооцінка, а не аудиторії оцінка. Наприклад, е, ось, дуже цікаво, та немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Це ще одна з причин, чому я закриваю коментарі. Мені написали, що я плагіачу, я в когось там пере, перекрадаю ці е, ідеї відео, то <laughs> слухайте, слухайте, слухайте. Е, у мене відео про магічне мислення вийшло тоді ж, коли іще в якихось там блогерів теж вийшло. І вийшло, і там кілька людей написало, що прям марафон магічного мислення на Укрютубі, і це круто. З жодним іншим відео такого не було. Саме відео з магічним мисленням блогери назнімали, включно зі мною, одночасно. <laughs> Збіг, не думаю. Про магічне мислення всі виклали одночасно, і у всіх був схожий, мабуть, я не знаю, я не дивилась жодне, але, мабуть, був схожий якийсь план, бо я взяла структуру у чату джі пі ті, я йому написала: сформулюй мені основні ці чотири-п'ять дай пунктів магічного мислення, а я вже собі розписувала на своїх прикладах, та просто щоб структура, щоб я не гаду, не, не гаяла час, не цей.
Я не витрачала на це. Та? І, мабуть, всі цим скористувалися. О, ви сплагіатили, бо в когось там першого вийшло. Liubov Prudeus. Я нікого не дивлюсь. Я можу хіба що сплагіатити у Стерненка. Вітаю вас, друзі. Це максимум, що я можу сплагіатити. Та, і ще от коментарі. Зараз я вам скажу. Дуже цікаво, а хіба Юнг, один із видатних психологів, не використовував в своїй практиці карти Таро, їх різновид? Може, не такі вони вже й протилежні з езотерикою? Що людина хоче, от яка мета цього коментаря? Або Люба, ти забула про іншу касту. Це батьки з дітей. Далі я не читаю, я довгі не, не читаю, тому що мені є чим займатися. Люба, ти. Я, я Оксану Бондар в очі не бачила. Я не знаю, хто це. Чому ви до мене спілкуєтесь на ти? Ми не знайомі з вами. У мене такої звички немає з невідомими людьми спілкуватись на ти. Це перше. Що означає ти забула? Що це за наїзд? Що це за претензія? Я не можу забути. Я просто щось включаю, а щось обираю не включати. Що значить ти забула? Ну, словом. Словом... Словом, якісь можуть бути дуже довгі коментарі, можуть бути коментарі там, де просять якусь пораду, яку я взагалі не буду розкривати в коментарях. По-перше, тому що це довго. По-друге, ну, не можна просити про консультацію в коментарях, тому що ви про себе нічого не кажете, ви мало надаєте інформації, і це не екологічно, ну, не екологічно просто. І словом, я щось подумала, звідки взагалі пішла ідея відкривати доступ до коментарів. Ну, наприклад, якщо я про себе скажу. Я ні в кого нічого не коментую, не через те, що в мене думки якоїсь немає. Просто якщо мені щось цікаво, я дивлюся, щось беру собі з цього. Якщо мене хтось вибішує чи щось іще, я виношу це на психотерапію і кажу, слухай, мене оця людина так вибісила, оце, що я побачила, давай подивимось, про що це у мені. Я не сиджу там, не пишу, ах ти, <laughs> ах ти там таке. Та? Я ж не сиджу у, цей, в коментарях під відео Мосейчук, не пишу, що ні, це ти гнида. Та не пишу, я просто щось собі зробила висновки, думаю, як я, враховуючи цю інформацію, що я можу робити, що я хочу створювати і так далі. Тому якщо вам, е, е, да, що це якась, ну, ідея коментарів, вона якась неефективна, знаєте, з якої історії, тому що люди тринькають свій час і енергію просто бо можуть. Ну от я не роздаю свої коментарі, не роздаю свою... Як це називається, боже мій?
Ну, не консультую безкоштовно, аби де, у всіх під постами, тому що я за це, по-перше, беру гроші, і, по-друге, я вважаю, я поважаю себе як спеціаліста і бережу себе як ресурс, бо якщо я буду себе так розтринькувати, то мене там через рік уже не стане. Я всім надопомагаюсь так, що потім мені не буде з чим працювати. Тому, звісно, кожен спеціаліст, він себе береже. Та, якщо, якщо ви, якщо ви кладете плитку, ви не будете всім класти плитку і всім допомагати, ви будете просто робити свою роботу. Та? От у мене так само. Тому коментарі, мені здається, це неефективно, тому що ви відчули якусь емоцію, ви відразу про неї написали. Або емоцію «вау, як класно», або емоцію «фу, мені не подобається». По-перше, що мені з цим робити, для чого? Так? Критика – це взагалі, от знаєте, думка є, купа-купа відосів на Ютубі є, що робити з критикою, як реагувати на критику. А для чого на критику взагалі якось реагувати? Для чого створювати ситуацію там, де критика може бути у моєму полі? Ну от мій YouTube, наприклад, нехай це буде метафора моєї кімнати. Чому я маю слухати, що комусь там не подобається, що в мене білі стіни, що я там щось отак роблю? Для чого мені ця інформація? Якщо я захочу критики чиєїсь, я покличу сюди дизайнера інтер'єру, заплачу йому гроші і скажу: слухай, порадь мені, що мені змінити. І ця людина допоможе мені втілити те, що я хочу, покаже мені якісь сліпі зони і так далі. Тобто, якщо ви критикуєте безкоштовно, швидше за все, ви не є у цьому спеціалістом. А якщо ви не є у цьому спеціалістом, чому ви вирішили, що ви можете щось там писати, радити, казати, що я про щось там забула і так далі. Це не тільки про мене, це взагалі я зараз про, про все кажу, про певну поведінку у коментарях, про цей феномен, який я не розумію, чому він існує. Так? От, тому я, це ніби, знаєте, от не секс, а мастурбація. От я відчула напругу і пішла помастурбувала в коментарі. Ти падлюка, ти там хороша, чи щось ще, ніби я не три, у мене не тримання, я не можу тримати емоцію, що хм, у мене піднялася злість, у мене піднялася відраза, огида або любов, а про що це? Я не можу ніби з цим бути, мені треба бігом кудись це злити, і це погано, це дуже погано. Якщо у вас підіймається сильна емоція, виносите це на терапію, шукаєте причину. Якщо у вас хороша емоція, теж подумайте, чому це, ну, сильні будь-які емоції, це про щось прямо говорить. Або вам просто було дуже корисно, і вам це зараз інформація на шляху корисна. Якщо вам інформація корисна, ви можете як вподобати, на, щоб підтримати або віддячити за цю корисну інформацію. Ви можете стати спонсором, патроном тощо, та, щоб віддячити.
Ось. А якщо ви, якщо вам не корисно, то мені прикро, що ви собі нічого не взяли. Словом, для мене це просто неефективне витрачання часу, тому що я все одно не буду вам давати консультації в коментарях. Ви із тих коментарів нічого не берете, хаос там якийсь. Якби це була як дискусія, яка в залі зібралася, <laughs> це було б незрозуміло що. Тому ось так, тепер я книга, тепер я телебачення. Ви мене можете просто дивитися. Коментарів тут немає. Я б у вас запитала, що ви думаєте з цього приводу, але уже не можу. <laughs> Коментарі закриті. Да, це дуже важлива штука. Перше, якщо ти критикуєш, роби це за гроші. Якщо ти не робиш це за гроші, не критикуй. <laughs> Перше. Другий момент. Тебе ніхто не може критикувати. Критика має бути тільки та, яку ви попросили, і у людини, яка є у цьому спеціалістом. Це взагалі ота, якщо ви всіх критикуєте, то це означає, що і вас всі можуть критикувати, і ви в цьому полі критики знаходитеся. Далі, щось іще я хотіла сказати. Це про, про критикую та і про те, кого критику, наприклад, я можу слухати, і похвалу. Та, від людини, якій я готова заплатити гроші, яка є авторитетом із питання. Вона скаже, дизайнер інтер'єру зайде, скаже, як ти гарно це зробила. І для мене е, думка ці, цього експерта буде важливою, буде приємною, тому що ця людина дуже круто розбирається, і вона в мені от побачила, що я там круто зробила. Ну, мабуть, це комплімент, це приємно. Якщо ви мені кажете, який ти спеціаліст хороший, мені відео допомогло, ну, це ніби апріорі мається на увазі, це очевидно. Це як супермоделі кажуть, що вона гарна, вона каже, дякую, мені за це платять. <laughs> От приблизно так. От приблизно так. Тому, тому це все. Так, до зустрічі.